Нема ще слова на вустах, а ти вже знаєш, милий Боже, коли в печалі я, в сльозах, чи біль розкрить тобі не можу. Нема ще слова на вустах, скрізь осуд гнівний і глуміння, а в серце проникає страх, чи чуєш ти моє моління? Нема ще слова на вустах, а ти один лиш розумієш, коли, розкаявшись в гріхах, тобою прощена, радію. Нема ще слова на вустах, а я, мов Анна у Силомі, стою, мовчу, журба в очах, та вірю, буде зміна в домі. Нема ще слова на вустах, та їх так мало в лексиконі, що не висловити у словах хвалу сидячому на троні. Нема ще слова на вустах, і як не дивно, любий Боже, що я без слів, без пишних фраз все розказати тобі можу. Амінь.